Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал про маркетинг, психологію, про все, що мені цікаво. І сподіваюсь, буде цікаво вам. З вас лайк і підписка, з мене корисна інформація. І так, поїхали. Сьогодні тема «Як запороти рекламну кампанію». А що таке буває і дуже часто, а як це робиться, давайте обговоримо. Отже, я думаю, що всі знають, що рекламна кампанія розробляється або для бренду, або для напрямку, або для персони, або для послуги чи товару. Так от, під кожен із цих пунктів ми підбираємо цільову аудиторію, ми підбираємо геолокацію, ми налаштовуємо все це діло, робимо макет, ураховуючи специфіку саме цього напрямку, або особистості, або товару, і запускаємо рекламну кампанію. Так от, чого робити не треба, щоб її запороти? Перше, це коли ми рекламуємо все підряд. Наприклад, ми розробили рекламну кампанію для бренду, а потім дивимося, м-м, давайте ще сюди напхаємо якихось товарів, послуг, а може давайте ще додамо якусь особу, яка, наприклад, наш фахівець топовий. І виходить оте, що називається сало, мед, говно і гвіздки в одній корзинці. Це перший спосіб запороти рекламну кампанію. Другий спосіб – це коли у ваші макети і креативи вносять правки всі, хто не має відношення до маркетингу. Наприклад, бухгалтер, менеджер з продажу, директор, прибиральниця, а можливо ваш топовий хірург, або, можливо, ваш топовий дизайнер. Такого також робити не можна, тому що рекламну кампанію мають розробляти або, якщо ви у одній особі а, власник і маркетолог, або відділ маркетингу. І ніяк інакше, тому що виходить каляки-маляки, які ніколи не спрацьовують. Третій спосіб запороти рекламну кампанію – це вилизувати макет до ідеалу. Коли ми рухаємо буковки зліва вправо, зверху вниз, підніміть ще на два міліметри, ви кажете дизайнеру в сотий раз, а дизайнер вже сидить і матюкається. З таких макетів ідеальних, як правило, також нічого гарного не виходить, а тільки одна фігня. Тому що це вже виходить якийсь перегрітий, перегружений, ідеальний ідеал, вилизаний, який не працює. Звичайно, що не треба робити орфографічних помилок або якісь дуже недопрацьовані сирі макети запускати, але пам'ятайте, що перфекціонізм – це погано. Треба, щоб було нормально. Нормально робиш, нормально буде. А перфекціонізм – це вже болячка, це вже до психіатра. І ще один спосіб – ви хочете зекономити на рекламній кампанії, тому шукаєте подешевше таргетолога, подешевше дизайнера, а можливо самі робите дизайни в канві, і вам здається, що це круто, а насправді це реально фігня.
І останній спосіб, як запороти рекламну кампанію, це що? Це ви занадто правдиві або занадто брехливі. Це стосується, як правило, дуже специфічних ринків. Ну, наприклад, мені найближче це швейний ринок і медичний ринок, бо я з ними працюю. І я їх добре знаю. Да? І тому, наприклад, коли ви рекламуєте якусь річ, одяг, наприклад, да? І цей одяг має певні особливості. Наприклад, він не на кожну фігуру підходить. Да? А ви ставите модель у студії таким чином, що вона виглядає в ньому ідеально. І при цьому вона може стояти в якійсь, ну, надприродній позі, і ви вже там біндерами все защепили, і людина дивиться, о Боже, це ідеальна річ, купує і розчарування, і у вас ідуть возврати. Або, наприклад, ви з медичного ринку, і ви а, дуже щирі, особливо, якщо ви там лікарі готують рекламну кампанію, ну, маркетологи. А ще гірше оперуючі лікарі, котрі показують такі моменти, які людині показувати не можна, тому що вона <laughs> ніколи не піде на цю операцію. Наприклад, там груди до після, да, чи там контурна пластика обличчя, коли ми щиро показуємо людині, як канюлечкою відслаюємо шкіру з її лобіка. І лікарю кажеться, що це, ну, типу, норм, це я ж таке роблю. Але зрозумійте, що людині цього бачити не треба, навіть у самому-самому лайтовому варіанті. Максимум, що ви можете показати, це типу, як готуємося до операції, а потім вже от все зажило і все добре. І фоточок з отьоками також не треба показувати. Ви це можете сказати на консультації, але не в рекламі, розумієте? От, оце основні такі методи, які я вважаю, що можуть а, просто а, як хомічка розірвати вашу рекламну кампанію. Якщо у вас є якісь свої ще лайфхаки або методи, поділіться, будь ласка, мені буде цікаво. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коменти дуже люблю. А, і до нових зустрічей. Пока-пока.